Моє вітанечко, Макс на зв'язку, друзі. Сьогодні говоримо про біржу MEXC. Давненько нічого про неї не записував, але поступила від них пропозиція, тобто від MEXC, від якої, як то кажуть, я не зміг відмовитись. Тож зараз ми спільно з біржею MEXC запускаємо для вас акцію, де кожен з моїх рефералів, тобто той, хто зареєстрований або зареєструється за моїм реферальним посиланням і ще виконає декілька простих умов, про них зараз розповім, зможе взяти участь в розіграші і буде мати можливість забрати свої, свій бонус в десять, двадцять п'ять або п'ятдесят U S D T. Також додатково буде розіграно два комплекти фірмового мерчу від біржі MEXC. До речі, я ще й сам не маю того мерчу. А також розповім вам про ще одну акцію на біржі MEXC, яка тут практично постійно діє, але мало хто звертає на неї увагу, хоча там досить гарні винагороди. За реєстрацію і K Y C вже дають п'ятнадцять баксів на ф'ючі. Плюс ще можна отримати від п'яти M X собі на спот. п'ять M X це в районі тринадцяти баксів на спот. Тому треба брати участь. І що головне, що наша акція ось ця стандартна, вони об'єднуються, тобто вони не суперечать одна одній. Усі винагороди додаються. Тому в кого немає аккаунту, зараз дуже гарний час його тут зареєструвати і виконати умови. Так, зараз розповідаю, так що максимально уваги, дивимось відео до самого кінця і дивимось його уважно. Друзі, перед цим, будь ласочка, хто ще не підписаний на ютубчик, у вас там є кнопочка, натисніть підписатися і поставте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І також обов'язково підписуємось на телеграм-канал, тому що сюди інформація потрапляє більш оперативно і тут більше інформації про заробіток на крипті і не тільки. І так, давайте спочатку про нашу акцію, а тоді вже про стандартну. Є допис в телеграмі, я його написав, детальненько тут все розписав. Перше, що потрібно зробити, це зареєструватися або бути зареєстрованим за моїм реферальним посиланням. Якщо у вас немає аккаунту на MEXC, посиланнячко є в описі, або берете його в телеграмі, як вам вже зручно, і реєструєтесь, нічого складного там нема. Друге, це зробити депозит від п'ятдесяти баксів. Можна в будь-якій криптовалюті, головне, щоб в еквіваленті п'ятдесят і більше доларів. Третє, це зробити торговий обсяг від тридцяти тисяч на ф'ючах в період проведення. Друзі, для тих, хто торгує, взагалі не можна пропускати подібних акцій. Дивіться, ви отримуєте винагороди, тобто прибуток від своїх угод і плюс додаткові винагороди в от таких от акціях. Період проведення у нас з четвертого нуль першого до дев'ятнадцятого нуль першого. Буде рандомно обрано п'ять переможців, де хтось отримає бонус в десять, хтось в двадцять п'ять, а хтось в п'ятдесят U S D T. І також, як ми вже сказали, буде розіграш, і двоє отримають комплект фірмо... по комплекту, по, не один на двох, <laughs> по комплекту фірмового мерчу від біржі MEXC. Я написав про це в дописі ось тут, і зараз озвучу ще відео. Дивіться, рефералів, які торгують, моїх рефералів на біржі MEXC, які торгують, дуже мало. Як це сказати? <laughs> Тако візьмемо, да, так. Мало, дуже мало. <laughs> Тому у кожного, хто виконає умови, є дуже-дуже гарні шанси забрати свої винагороди.
Тепер давайте про стандартну акцію, але не менш цікаву і також з гарними винагородами. Вона у нас ось тут. Хочу звернути вашу увагу, що тут написано до сьомого січня. Але це не суттєво, тому що вона постійно продовжується. Тобто зараз до сьомого, потім ще на два тижні, ще на тиждень і так далі. Тобто практично завжди вона працює, тут все нормально. Подія номер один. Зареєструватися та пройти K Y C протягом семи днів. Ну дивіться, ви будете реєструватися, брати участь у моїй акції і плюс зразу можете і ось тут. Тобто проходите одразу K Y C і за це вам в межах ось цієї акції вже дають п'ятнадцять U S D T на ф'ючі, які, на які ви можете торгувати і виводити прибуток. Клас? Клас. І подія номер два, це там, де винагороди в M X. Запросіть друзів торгувати ф'ючерсами. Тобто ви запрошуєте друга, він робить торговий обсяг від п'ятнадцяти тисяч U S D T, і ви та ваш друг отримаєте по п'ять M X собі на баланс. Супер, супер. Запрошуєте два друга, отримаєте десять і так далі. За кожного друга по п'ять. Зрозуміло, дивіться. Посиланнячко на цю сторінку з деталями, щоб ви могли собі ознайомитись, я також залишу в описі під цим відео. Ну що ж, друзі, ось такі у нас дві події. Долучайтеся, вигравайте, заробляйте. Якщо будуть виникати якісь додаткові запитання, пишіть все в коментарях, обов'язково вам допоможу. Будь ласка, підтримайте це відео лайком. Нагадую про підписочки на YouTube, на Telegram. Посиланнячко на нього є в описі. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!